Музейники зробили все, аби це не потрапило до рук окупантів.
Все российское будет принадлежать нашей стране, России.
Росіяни крадуть все, в них немає свого абсолютно нічого.
Был найден комплект золотых украшений, богатое погребение, элитное.
Скіфська територія – це якраз Україна.
Все, що розкопали, все йшло в Ермітаж.
Вони хочуть знищити нашу ідентичність.
Лютий 22-го. Російські війська захоплюють Мелітополь та викрадають директорку місцевого краєзнавчого музею. Жінку допитують, щоб дізнатися, куди поділась колекція скіфського золота, знайдена у місцевому кургані.
Директор сховала все це золото у підвалі під будівельним сміттям.
Музейники зробили все, аби це не потрапило до рук окупантів. Росіяни викликали навіть особливу спецгрупу фахівців, які шукали цю колекцію сучасними технічними засобами. Це були представники спецслужб, які все ж таки знайшли ці скарби.
Наскільки цінні реліквії втратила Україна, ми запитали у дослідника скіфської спадщини Олександра Симоненка. Він зустрівся з нами у музеї історичних коштовностей.
Ось ми тут бачимо черевички, розшиті отакими золотими маленькими бляшечками. Якраз такі бляшечки і покрали росіяни.
Значення для історії, науки, культури безцінне цих артефактів, бо вони нам розповідають про наше минуле.
Скіфська територія – це якраз Україна. Скіфи не залишили написів якихось газет. Єдине, через що ми можемо реконструювати скіфську історію, це археологічні знахідки.
Скіфське золото у буквальному сенсі відкриває таємниці минулого України. Ці вишукані прикраси зображають побут і сакральні знання наших предків.
Ви бачите золоту пластину діадему знатної скіфянки, і тут зображено якісь ритуальні дійства. В центрі скіфська богиня, перед нею скіф отримує від богині право на володарювання своєю землею і супроводжуючі сцени.
Викрадення скіфського золота розпочалося майже одночасно з проголошенням Московії імперією. У 1763 році росіяни розграбували на Кіровоградщині найдавніший курган царських скіфів – литу могилу, золота діадема, меч із золотим руків'ям у вкритих золотом піхвах, вишуканий золотий декор і інші безцінні реліквії були вивезені до Петербурга, а вслід за ними коштовності з решти по-варварськи розграбованих курганів.
Все, що розкопали, все йшло в Ермітаж.
Эрмитаж хранит золотые предметы из скифских курганов С конца VI по III век до нашей эры, преимущественно из степей Украины.
В Інституті археології вийшло кілька томів скарби України, які знаходяться в музеях Росії.
Все российское будет принадлежать нашей стране России.
У Росії немає давнішої історії, такої, як має Україна. Вони хочуть знищити нашу ідентичність, нашу культуру, щоб присвоїти все це собі.
Але чи мають росіяни, які віками привласнюють скіфське золото, бодай щось спільне з цим древнім народом? Антрополог Сергій Сегеда дослідив, як виглядали скіфи.
Карі очі, чорні брови – це південноєвропеоїдні риси, які залишили нам, так би мовити, у спадок скіфи, сармати.
Ці риси майже не зустрічаються у росіян, на відміну від українців. Зовнішність скіфської красуні успадкувала і телеведуча Соломія Вітвіцька. Вона впродовж 7 років висвітлювала спроби Кремля відсудити наші реліквії.
Скіфське золото наше. Апеляційний суд Амстердама щойно ухвалив рішення повернути експонати на територію суверенної держави Україна.
На момент незаконної анексії коштовності з кримських музеїв експонувались в Європі, і лише це вберегло їх від розграбування.
Росіяни крадуть все, в них немає свого абсолютно нічого. Пісні, культуру, артистів, людей, митців, все завжди вивозили до Москви, до Росії. Відповідно, зараз просто це все продовжується. І підміна понять, підміна історії, маніпуляція фактами. Для них абсолютно нормальна річ, якщо немає свого, сподобалося, поцупили.
Щоб зберегти наші скарби, очільник УРСР Петро Шелест пішов на хитрість. Скориставшись хрущовською відлигою, він заснував український аналог Ермітажу – Музей історичних коштовностей.
Хоча він був комуніст, але пам'ятав, що він українець. Після того вже почали ті такі цінні речі із скіфських курганів залишати в Україні. Так, наприклад, залишилася у нас пектораль, яку знайшов Борис Мозолевський. А так би її забрали до Ермітажу і ніколи б ми її не побачили.
Пектораль – це світова цінність, це світового значення на рівні з цінністю музеїв Ватикану, Лувру, Британського музею.
Вона безцінна, можна сказати. Ніякі долари, <laughs> фунти стерлінги не окуплять, якщо вона буде втрачена.
Захист української ідентичності коштував Шелестові кар'єри, однак політичний демарш зберіг для нащадків сотні безцінних артефактів.
Пластини, які прикрашали одяг знатних скіфів, які демонструють скіфський звіринний стиль, який відомий майже всьому світі.
І дозволив українцям доторкнутися до власної історії, яку зберегла наша земля.
Поховання скіфської цариці З кургану Товста могила, якраз з того кургану, де знайдена була пектораль, а це дружина того царя, який носив цю пектораль.
Тим часом на окупованих територіях ворог бульдозерами рівняє із землею скіфські поховання та нещадно розграбовує могильники.
Был найден комплект золотых украшений, это листики венка, серьги, ожерелья, два перстня и так далее. Богатое погребение, элитное.
Віце-президент Російської академії наук приїхав в зруйнований Маріуполь, взятий вже цими орками, і казав, що в следующем году мы начнем раскопки курганов здесь, в южнорусских степях.
Бойові дії зараз ідуть якраз там, де зосереджені скіфські кургани, скіфські городища. Я просто з жахом уявляю собі, що зараз коїться там в Херсонщині, в окупованій, де якраз і зосереджені скіфські і сарматські пам'ятки.
Однозначно, це державна політика. Ну, якщо їхній президент виходить і просто перебріхує абсолютно всі факти.
Ведуть себе не як воїни, скіфи зараз би здивувалися. Ведуть себе як бандити якісь. Вони все винищують. Будинки можна збудувати. Те, що там вони зруйнували інфраструктуру, можна відремонтувати. Археологію не відремонтуєш. Її можна тільки втратити, як людське життя. І це ми втрачаємо кожен день, на жаль.
Вони нас прагнуть знищити. І єдиний спосіб продовжити своє етнічне існування – це зараз перемогти в цій війні. Все, в нас іншого виходу немає.
Поки українська армія звільняє власну землю, науковці відвоюють нашу ідентичність. Грабуючи Мелітопольський музей, окупанти не підозрювали, що його найцінніші скарби вже давно вивезені на підконтрольну Україні територію.
Вони вкрали, два десятки маленьких золотих бляшок, а все головне, скажімо так, золото Мелітопольського кургану тут, у Києві, у Музеї історичних коштовностей.
Найцінніша знахідка Мелітопольського кургану – обивка футляра для лука і стріл. Ці унікальні дорогоцінні предмети сховані, захищені. Все надбання культурне залишиться в Україні і ніколи не буде в Росії.
Якщо вам сподобалося це відео, поширте його та підтримайте наших героїв вподобайкою. І напишіть у коментарях, чи багато ваших знайомих успадкували типову скіфську зовнішність, карі очі та чорні брови. Давайте разом відроджувати власну ідентичність та жити далі.